І, звичайно, так само з другим пальчиком треба пройтися по всіх струнах, щоб ми вміли відразу реагувати і поправляти пальці. Отож, другий, третій. Сі, до дієс, фа дієс, соль дієс, до, ре, соль, ля і назад. Ре. Ще раз. Тобто смичок по чотири лігато, але пальчики думають наперед. До дієс, ре. Бачите, третій працює. Соль дієс. Це важливо е, додати завжди. І другий, четвертий. Тоже по чотири лігато. Сі, ре, фа дієс, ля, до дієс, мі, соль дієс, сі, сі, соль дієс, мі, до дієс, ля, фа дієс, ре, сі. Це ми завжди маємо знати, які ноти. Це було доповнення до ґарадичів з другим пальцем.